Усім привіт, друзі! Перш ніж ми розпочнемо, хочу наголосити, що в четвер на нашому каналі вийшов Дайджест Плюс за весь червень. Ми там підбиваємо підсумки по запусках в перший місяць літа та обговорюємо ті новини, про які забули згадати в суботніх випусках. Обов'язково подивіться і те відео, посилання на нього в правому верхньому куті та в описі. А так, нагадую, що сьогодні субота, ви знаходитесь на каналі Альфа Центавра, біля мікрофону я, Павло Поцелуєв, і ми зараз будемо обговорювати головні космічні новини тижня. Зокрема, випробування нового європейського носія Vega, надпотужний спалах на Сонці, перше свідчення сонячних метеоритів, пара астрономічних новин, а ще останній політ ракети Ariane п'ять в історії та бетонні пригоди SpaceX. Дайджест дуже насичений та сповнений різноманіття, тож заварюйте собі гаряченьку плазму, ми розпочинаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Твердопаливну ракету-носій легкого класу Vega, розробка якої сумісно ІСА та Італійською космічною агенцією свого часу переслідувала мету замінити носій Скаут від НАСА, без перебільшень можна віднести до категорії довгобудів. Роботи над проєктом було розпочато ще тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Свого часу у розробці брали участь багато компаній, зокрема й український «Південмаш». Наразі головним підрядником проєкту є італійська компанія «Авіо», виробник силових установок для літальних апаратів, твердопаливних двигунів для ракетної техніки, газових турбін тощо. Попередній запуск носія було здійснено в грудні дві тисячі двадцять другого року. На жаль, він завершився аварійно внаслідок руйнування покриття, що встилає критичний переріз сопла двигуна Зефіро сорок другого ступеня. Авіо прийняла рішення замінити постачальника матеріалу та провести нові статичні вогневі випробування оновленої рушійної установки, які було здійснено двадцять восьмого червня цього року. Програма тестування передбачала дев'яностосімисекундне запалювання двигуна, проте на сороковій секунді трапилися нез'ясовані аномалії, що потягли за собою падіння тиску в камері згоряння двигуна. Наразі компанія не оприлюднює деталей збою. Єдиною заявою було, цей аспект потребує подальших ретельних досліджень, які мають бути проведені сумісно Авіо та ІСА для забезпечення оптимальних умов роботи. Розслідування потребують щонайменше кількох тижнів. До речі, у зв'язку з невдалим випробуванням запуск космічного апарату EarthCare, вивід якого планувалося здійснити дві тисячі двадцять четвертого року на Vega C, буде виконано за допомогою носія Falcon дев'ять. У неділю другого липня на Сонці стався настільки потужний спалах, що спричинив короткочасне вимкнення радіозв'язку над західною частиною США та Тихим океаном.
Спалахи на Сонці виникають, коли лінії магнітних полів біля сонячних плям заплутуються, розриваються та знову з'єднуються. Залежно від потужності їх поділяють на кілька класів. Яскравий ультрафіолетовий спалах помітила обсерваторія сонячної динаміки НАСА. Він виходив із плями у сім разів більшої за Землю. Йому присвоїли клас X, найсильніший з усіх наявних. Випромінювання від спалаху іонізувало верхні шари атмосфери Землі, що призвело до короткохвильового відключення радіозв'язку на півгодини. Фахівець із фізики Сонця Кіт Стронг зазначив у Твіттері, що це вісімнадцятий спалах Ікс-класу за двадцять п'ятий сонячний цикл. Для порівняння, у минулому циклі їх було чотирнадцять. Крім того, за червень цього року на Сонці спостерігалася найбільша кількість плям за останні двадцять один рік. Спалах був досить довгим, щоб спричинити корональний викид маси, коли величезна кількість плазми виходить у навколишнє середовище під дією магнітних полів Сонця. Проте вчені поки що не спостерігали його. Дослідниця з Канарського інституту астрофізики виявила у молекулярній хмарі Персея велику кількість триптофану, однієї з двадцятьох амінокислот, що беруть участь у формуванні ключових білків. Відкриття ґрунтується на спостереженнях космічного телескопа Спітцер за зоряною системою і регіоном зореутворення ай сі триста сорок вісім, розташованим за тисячу світлових років від нас. Цей регіон практично непомітний у видимому діапазоні випромінювання, проте яскраво світиться в інфрачервоному. Спектральний аналіз випромінювання ай сі триста сорок вісім показав двадцять емісійних ліній триптофану за температури близько семи градусів за Цельсієм. Ті самі лінії проявлялися під час спостереження за більш ніж тридцятьма іншими системами. Це означає, що триптофан може бути досить поширеною сполукою в міжзоряному просторі. Амінокислоти часто зустрічаються у складі метеоритів і були присутні під час формування сонячної системи. Відкриття в ай сі триста сорок вісім може показати, що ці необхідні для розвитку життя сполуки природним чином існують у регіонах зореутворення, а отже можуть впливати на ранню хімію планетних систем. Учені Ворикського інституту відкрили новий метод формування планет, вивчаючи середовище, в якому вони народжуються – протопланетний диск. Дві великі планети можуть сприяти появі більш маленької, третьої, затиснутої між їхніми орбітами. Роботу було опубліковано в журналі Monthly Notices of the Royal Astronomical Society. Нещодавні спостереження показують, що в протопланетних дисках на місці потенційних планет існують порожнечі та пилові кільця. З теорії випливає, що планети викликають утворення таких кілець навколо себе, але що відбувається в останніх, залишається питанням для астрономів.
У новій роботі пропонується розглядати кільця як місця формування планет. Це відрізняється від загальноприйнятої теорії, за якою планети виникають послідовно від внутрішньої до зовнішньої частини диска, стаючи масивнішими. Дві планети обмежують потік пилу між ними, і з плином часу його надходження зменшується. Якби ці частинки з часом формували планету, вона була б меншою за навколишні. Ця теорія потребує подальших досліджень і потенційно може дати пояснення появі Марса та Урана, оточених більшими планетами. У спостереженнях екзопланет уже було знайдено приклади, що показують таку архітектуру, де середня планета менш масивна, ніж сусіди. Астрономи помітили на поверхні Сонця небачені раніше метеоритні смуги, схожі на дощ. Ці сонячні метеорити зовсім не схожі на метеорити, що з'являються над Землею, і є уламками космічного пилу, каміння або невеликих астероїдів, що влітають в атмосферу на високих швидкостях і згоряють, створюючи світлові смуги. Сонячні падаючі зірки – це гігантські згустки плазми, що падають на поверхню нашого світила з неймовірною швидкістю. На Землі більшість метеорів не долітає до поверхні через товсту атмосферу нашої планети, але атмосфера Сонця, корона, набагато тонша, і тому ці згустки не повністю розпадаються під час падіння. Таким чином, сонячні падаючі зірки можуть долетіти до поверхні світила неушкодженими. Це спостереження, зроблене за допомогою космічного апарату Solar Orbiter Європейського космічного агентства, вперше зафіксувало такі зіткнення. Результати показали, що цей процес може створювати коротке, але інтенсивне сяйво, а також висхідний сплеск зоряного матеріалу і ударні хвилі, які розігрівають газ в короні над місцями зіткнень. Вчені вважають, що це відкриття може допомогти розгадати таємницю того, чому корона, зовнішня частина сонячної атмосфери, набагато гарячіша, ніж шари сонця під нею, незважаючи на те, що сучасні моделі передбачають, що сонце навпаки має ставати гарячішим ближче до свого ядра. У Бока-Чіка бавляться заливкою бетону. Така традиційна техаська забава. Цього разу пройшов другий етап заливки під стартовим столом. Загальна маса бетону склала близько п'ять тисяч чотириста тонн. Можна сказати, розлили обидва ступені бетонного старшипу. Зокрема, залили область, позначену на фото жовтим. Від камер спостерігачів не сховалася основна плита для нової системи подачі води, її знайшли під тентом складального майданчика. Укласти на місце її непросто, тому що плита не проходить у внутрішнє кільце стартового столу, така вона величезна. Тому для неї спорудили спеціальний тримач, що встановлюється на багатоколісному доставщику, який може пройти між колон. А потім плиту вже можна підняти краном усередині стартового столу і акуратно розмістити на бетонній подушці. І якщо ви думали, що для цього доведеться чекати ще тиждень, поки бетон набере міцності, то ні, SpaceX з таким не заморочується. Спочатку плиту для величезного фонтану встановили на тримач, а потім завезли під стартовий стіл і поклали на новенький бетон.
Решта плит для подачі води вже готові для транспортування на стартовий майданчик. Будемо чекати фінальної збірки і подальших водних процедур, тобто випробувань. Давайте все ж таки ще раз подивимося, як основна плита виглядала під стартовим столом. Люди тут для масштабу. Складно уявити, якою має бути витрата води, щоб сталь не розплавилася від вогню тридцяти трьох рапторів. Щоразу наприкінці дайджестів я прошу вас голосувати в коментарях за головні новини випуску. Минулого тижня результати такого користувацького голосування наступні. Найцікавіша новина – швидке завершення місії Осіріс-Рекс, а на другому місці пульсар Зореїд. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, що висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях, можна відразу декілька. А ми наступного тижня їх порахуємо. Запуски... Ні, вірніше, сьогодні це прощання. Потужна ракета носій Ariane п'ять стартувала п'ятого липня з останньою місією у своїй легендарній кар'єрі, яка розпочалася у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і налічує сто сімнадцять орбітальних запусків. Ariane п'ять стартувала з європейського космодрому в Куру, Французька Гвіана. Приблизно через дві з половиною хвилини польоту твердопаливні прискорювачі ракети висотою тридцять два метри відокремилися від основного ступеня, єдиний двигун якого продовжував працювати, піднімаючи в небо два супутники цієї місії. Основний ступінь відключився приблизно через дев'ять хвилин після зльоту, а розгінний блок було запалено після його відокремлення. Приблизно через тридцять хвилин польоту перший супутник під назвою Генріх Герц було виведено на геостаціонарну перехідну орбіту високо над Землею. Через три хвилини його приклад наслідував другий супутник під назвою Сіракуз чотири бі. Ariane п'ять ідеально завершила свою роботу, сказав Стефан Ізраїль, генеральний директор Arianespace. Це справді легендарна ракета-носій. Цей політ завершив майже тридцятирічну кар'єру Ariane п'ять. Двоступенева ракета експлуатувалася компанією Arianespace для Є К А і французького космічного агентства і була побудована компанією Airbus Defence and Space. Ariane п'ять пройшла кілька модернізацій і виконувала польоти в п'ятьох різних конфігураціях. Останні версії Ariane п'ять І Сі Ей і І Ес почали експлуатуватися в дві тисячі дев'ятому році. Попередній проект Ariane Джі п'ять запускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік, замінивши недовговічну версію G плюс, яка здійснила три місії в дві тисячі четвертому році, ну і прем'єрну Ariane п'ять G до цього. Вперше Ariane п'ять було запущено в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але під час свого дебюту вона не змогла досягти орбіти, ініціювавши автоматичне переривання всередині польоту.
Та після цієї першої невдачі вона стала однією з найнадійніших ракет-носіїв у світі. За даними Є К А, із ста сімнадцятьма місіями Ariane п'ять та двомастами тридцятьма дев'ятьма корисними вантажами, доставленими на орбіту, ракета-носій виконала дев'яносто шість відсотків успішних запусків. Розробка заміни Ariane п'ять, Ariane шість триває вже більше десятьох років. Ariane шість – це нова ракета-носій, яка буде більш гнучкою, економічно ефективною та обслуговуватиме більше типів запусків в порівнянні з Ariane п'ять, кажуть представники Є К А. Нова європейська ракета буде розроблена для польотів у двох конфігураціях А шістдесят два і А шістдесят чотири, які несуть два і чотири твердопаливних прискорювача відповідно. Спочатку очікувалося, що новий важкий носій дебютує в дві тисячі двадцятому році, але невдачі неодноразово відсували цю дату в календарі. Тепер очікується, що запуск Ariane шість відбудеться не раніше кінця дві тисячі двадцять третього року, що залишає Європу з прогалиною у виборі варіантів запуску до того часу, поки вона не буде готова. На нашому сайті читайте добірку матеріалів українського астрофізика Максима Ціжа про телескоп Евклід, про запуск якого я розповідав у відео, що вийшло в четвер. Ми з Максимом плануємо провести окремий прямий ефір, де подивимось сам запуск, докладно розповімо про інструменти апарату та область його досліджень і зберемо гроші для Збройних сил України. Ну а на каналі, я думаю, ви вже пам'ятаєте, що дивитись. Дайджест Плюс за місяць червень та шортс про один з найвідоміших розіграшів на орбіті. Всі посилання будуть в описі під цим дайджестом. Друзі, хочу на мить зупинитись та висловити нашу найглибшу вдячність кожному спонсору проєкту Альфа Центавра. Саме ваша підтримка на Патреоні та YouTube дозволяє нам продовжувати розвивати цей проєкт, створювати якісний та цікавий контент для наших глядачів та читачів. Ваша допомога не тільки фінансує наші потреби, такі як оплата ліцензій на музику, відео та ей ай-помічників, але й надихає нас рости та вдосконалюватися. Ви створюєте солідарну спільноту людей, які вірять у нашу місію та хочуть бачити наш успіх. Саме ваша підтримка дозволяє нам зосередитися на тому, що ми любимо, та ділитися знаннями зі світом. Ви наша головна мотивація, і без вас проект Альфа Центавра не міг би існувати. Ми вдячні кожному з вас за ваш внесок у розвиток нашого проєкту та хочемо підтвердити, що ваша підтримка має велике значення для команди. Ваша віра та солідарність допомагають нам йти вперед, розвиватися та прагнути до нових вершин. Щиро дякуємо вам за те, що допомагаєте нам робити світ трішечки кращим. Ви справді змінюєте наше життя, і ми не забуваємо про це жодного дня. Дякуємо вам, наші дорогі спонсори. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Почуємось десь за тиждень.